Наразі ми можемо з вами бачити тенденцію появи серіалів та кіно на базі відомих відеоігор. Це не дивно, так як багато ігрових всесвітів мають не тільки цікаві сюжети, а й велику фанбазу, що може гарантувати кіностудіям перегляди кіноадаптацій. Так і раніше ми бачили фільми по мотивам ігор. Одразу на думку спадає Resident Evil, Silent Hill, Warcraft, Sonic, Pikachu та багато інших. Не завжди ці доробки отримали схвалення гравців по різним причинам. До речі, на цю тему ми спілкувалися з Лєрою у подкасті, який ми нещодавно записали. Реліз очікуйте найближчого тижня. Як тільки він вийде, я обов'язково додам в опис до цього відео. Але не наразі, не на релізі цього випуску, чекайте трошки далі. В цій новій рубриці на нашому каналі я хочу поговорити навпаки про ігроадаптації фільмів та серіалів. Розглянемо з вами різні тайтли та проаналізуємо, чи також ігри по кіновсесвітам мають погану реалізацію або навпаки краще за кіно. В цьому випуску розглянемо першу гру по матриці, а саме «Вхід у матрицю», яка вийшла у 2003 році на PlayStation 2, ПК, Xbox та GameCube. Варто зазначити, що гра вийшла як доповнення до другої частини саме фільму «Матриця», тобто «Матриця перезавантаження». Ми знаємо багато проєктів, які виходили разом з фільмом, або доволі скоро після релізу фільму. Можливо, це додатковий спосіб монетизувати проєкт або розширити аудиторію. Деякі ігри мали простий концепт ігроладу, де акцент був просто на спекуляції відомими персонажами. З грою «Вхід у матрицю» все інакше. Гру робили 2 роки паралельно з зйомками фільму. Також для цієї гри були відзняті окремі кінофрагменти, які сюжетно доповнюють сам фільм та показують паралельну історію розвитку сюжету. Тобто можна сміливо сказати, що гра є доповненням до фільму. Тут немає звичайного копіювання усього, що було у фільмі. Натомість гра розповідає про побічну історію Ніоби та Привода та їх місії в матриці, щоб допомогти Нео, Морфеусу і Трініті досягнути успіху. Незважаючи на деякі проблеми у грі, камера або посередня якість деяких моделей оточення та іноді пусті локації, гра все ж отримала доволі гарні оцінки. В середньому 70-80% позитивних відгуків. І ще одне, друзі, також не забувайте, що цю гру потрібно сприймати з перспективи часу. Нагадаю, що гра 2003 року, тож тут немає графонію нашого часу. Тож, що в грі було гарно адаптовано, окрім сюжетного доповнення до фільму, акробатичні бойові сцени та круті ефекти сповільнення часу. Те, що ми бачили у кіно, тепер ми самі можемо відтворити у грі. З точки зору веселощів це дуже фаново. Бойова система дозволяє виконувати багато контекстно залежних дій, тобто ви можете використовувати своє оточення для створення атак і рухів, які бачили у фільмах. До прикладу, пробігти по стіні, відскочити від колони, зробити колесо, при цьому стріляти у ворогів. Система фокусування, яка є основою для всіх цих маневрів, дозволяє вам увійти в сповільнений режим часу. За умови, що у вас є достатньо сил у вашому показнику, там, лічильнику цієї здібності.
І побачити своїх ворогів у певній уповільненій реальності. Цей ефект не новий для відеоігр. До прикладу, Max Payne використовував таку ж бойову техніку в ті часи, але в комплексі з акробатикою це має новий цікавий рівень реалізації. Можливо, більшості фанатам Матриці було незрозуміло та прикро, що гра не дозволяла грати за трьох головних героїв Всесвіту Матриці – Нео, Морфеуса або Трініті. Але гра мала на меті розкрити додаткові лінії сюжету та надати вам можливість увійти в матрицю. Напевно, те, що гра не дотримується тієї самої набридливої ліцензійної формули відтворення міні-версії фільму у грі і стало цікавим для більшості гравців. Проект дозволяє вам досліджувати всесвіт під кількома різними кутами зору. Ви можете грати за Ніобу чи привида, і від того, кого ви оберете, залежить шлях розвитку сюжету. Пригоди кожного персонажа різні, і кожна лінія підкреслює різні сильні їх сторони. Наприклад, у грі є момент втечі автомобіля. Якщо ви гратимете за Ніобу, ви керуватимете автомобілем, а привид висовується з вікна та стріляє по ворожим цілям. Якщо ви граєте за привида, то відповідно вам потрібно буде захищати автомобіль від нападників. Подвійні пригоди безумовно розширюють ігровий процес, оскільки вам захочеться грати з обох сторін, щоб побачити, як історія поєднується. В грі присутня погана реалізація левел-дизайну. Хоча це, ймовірно, можна пояснити скороченим циклом розробки. Майже в кожній області гри є маленькі приміщення, які здаються неактивними. Є безліч порожніх кімнат, де немає абсолютно нічого, і дуже легко заблукати в нескінченних ланцюжках цих же повторюваних кімнат. Причому багато з цих кімнат між собою дуже схожі. Однак найбільшою проблемою, скажімо так, умовно графіці або в геймплеї, це є камера, яка не завжди правильно повертає ракурс картинки або забаговується в текстурах та в предметах, що робило сліпі моменти, де ви не розуміли, де нападник або де постріли. Візуальні ефекти навпаки на вищому рівні, як і у фільмах, кулі створюють брижі в повітрі. Крім того, коли ви влучаєте в ціль і збиваєте її на землю, зелений сплеск коду пливе в ефір за стилем двійкового коду, який тече вниз. Ці два ефекти допомагають ще більше пов'язати гру з фільмами. Також кольорова гама підкреслює атмосферу відповідно до всесвіту. І все це закріпляється музичним дизайном з фільму, який зосереджений на відомих всім треках боїв та екшн-сцен. Наразі, якщо ви хочете пограти в цю гру, її буде складно знайти. Так, ви можете придбати вживані диски з грою для приставок, а ось на ПК, на жаль, ні. Скоріш, термін ліцензії на франшизу давно вичерпався і, відповідно, гру вилучили з ігрових сторів. Тому знайти гру можна буде на фізичних носіях або в архівах інтернету. Тож, чи була ця гра вдалою адаптацією фільму? Я вважаю це гарною адаптацією. Тому що ми отримаємо не тільки головні фішки з фільму, саме в бойовки, а і ще і нову історію. Можливо, якщо у першій частині ми б грали за Нео, було б більше охочих завантажити гру та спробувати себе в ролі обраного. І ось тут зазначу, що наступні ігри по Матриці дають цю можливість.
Але ця частина унікальна тим, що не пересказує сюжет, а доповнює історію. Це в момент релізу гри надало гравцям унікальний досвід, який вони не отримували від перегляду фільму. Чи це є рецептом гарної ігрової адаптації? Напевно, ні. Тому що ми, граючи в таку гру, скоріш хочемо вбратися у долю головного героя та пройти тим же шляхом, що і він, стати частиною головної історії. Чи погана ця ігрова адаптація? Точно ні. Цей проект можна винести за дужки стереотипних ігор по фільмам. Чи хочемо ми бачити 100% перенесення гри на екрани? Напевно, так. Тому багато негативу прилітає за неточності з першоджерелом. Чи можемо ми чудово прийняти проект з новою сюжетною історією, якої не було у грі, але базується на канонах ігрового всесвіту? Так, і тому доказ успіх адаптації Fallout. І ні, тут вже приклад Resident Evil. Тож, напевно, все треба розглядати в прикладі конкретного проекту. Відповідно, вхід у матрицю треба аналізувати в контексті головного задуму. Ця гра більше як доповнення до фільму, як іноді випускають комікси, аніме, які розширюють лор або доповнюють головну сюжетну лінію. І так, деякі окремі проекти не завжди гарно вплетені в загальну концепцію всесвіту, але цей проект показує свій прямий і чіткий зв'язок з фільмом, навіть те, що були зняті додаткові відеоматеріали для цієї гри. Дякую вам за перегляд. Обов'язково напишіть коментар, чи грали в цю гру, а також напишіть, про яку б гру ви хотіли почути в форматі цієї рубрики. Знову ж таки, гра, яка була заснована по кіновсесвіту. Дякую вам ще раз. Залишайтеся з Darius.